Зима в нас цього року дивовижна. 2 дні сніг лежить, тоді тиждень. Незрозуміло, чи весна, чи пізня осінь, бо листя на деревах нема, але зате сонечко пригріває, небо по-весняному голубе. І я показувала один із своїх відеороликів, де чоловік обрізає в такий сонячний теплий день деякі кущі. А я жаліюся, що не можу посіяти петрушку, бо ґрунт липне, вночі ж мороз, а на день відпускає. І вальки, цілі вальки, цілі брили болота біля моїх галошів. Котра з дівчат мене запитує, чи можна зараз садити часник. Ну, якщо можете влізти в город, то можна. А в мене, подивіться, я хотіла подивитися, чи мій часник і цибуля не посходили, то подивіться, що на моїх галошах робиться. Я ледве їх тягну, але подивилась, що ні часник, ні цибуля не зійшли. І не знаю, чи радіти від того, чи сумувати, бо хто його знає, можливо, померзли, коли були морози, а снігу не дуже так було багато. Ну, а можливо, просто ще і не зійшли. Так що залишається чекати до весни і тоді вже робити висновки. Але день сьогодні ось такий. А я вас вітаю, і це канал «Село-ти моя доля». І бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Хризантеми, які я не забрала в неопалювальне приміщення, ось так починають проростити, незважаючи на те, що я їх так і залишила в цих невеличких горщиках, і був ризик, що тут ґрунт зовсім промерзне і, можливо, могла рослина і загинути, але бачу, що проростають. Так що надалі ризикувати не буду, зараз пообрізую і заберу їх таки в неопалювальне приміщення. Бо хто його знає, які сюрпризи чекають нас в другій половині зими. А в мене є кілька ось таких добряче пророслих тюльпанів, і я їх спробую зараз посадити в болото.
Сонечко пригріває, і вже ж хочеться щось на вулиці робити. Але болото дуже. Не знаю, як вас. А тут покопала ямки. І ви знаєте, що не дуже тут так, таке ж болото. Ну, трохи є мокро, але не критично. А я кажу, ось такі в мене цибулинки завалялися. І от копала, то чуть не поранила. Тут, напевне, в мене нарцис виходить. То я його ледве не зачепила, але не зачепила. Але зате викопала одну мелісу. В мене її понасівалося вже кругом тої меліси. Я дуже хотіла колись. Ви знаєте, що це і лікарська рослина, і медоносна, бджоли її дуже люблять, поважають. Ну і викопала, мусила викопати, бо хочу посадити ці пророслі тюльпани. А тюльпани, як звичайно всі знаєте, садимо на три глибини. От приблизно в мене тих три глибини. Вони вже скоро пропали були в мене в хаті. А так нехай тут освоюють територію і будемо бачити, чи будуть вони, чи не будуть, чи проростуть, можливо, навіть цвісти й не будуть, бо якісь цибулинки невеличкі. А ще якийсь ось такий корінчик невеличкий валявся прямо тут на цій діляночці невеличкій. Не знаю, що це таке, чи це нарцис, чи що це за цибулинка. Ну, посажу її також. І цю я навіть не буду ділити, отак відірву котрийсь якийсь трухлявий зовсім вже корінець, посажу і нехай освоюються тут. Ще, о, тут знов якийсь корінчик, ще всіх туди в землю, хай їх земля приймає, хай вони підростають. І хто його знає, можливо, й будуть цвісти, можливо, не будуть. Доживемо до весни, тоді будемо бачити, будемо робити тоді висновки. А поки що ось так. Тільки щоб мені помічники не зайшли сюди і не зробили тут рикошет. Бо ті мої помічники всюди сущі. Де їх не покличеш, то вони є. Киш, забирайтеся! Кш, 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 кш. І ще десь одна цибулина в мене залишилася аліума. Ну, цей то такий, що таке зілячко, що воно кругом прийметься і буде рости. Бо я також дуже хотіла його, а тепер вже його нарозводилося в мене, вже більше, чим треба. І розростається, і насівається, і розростається корінням знизу.
Тут хтось надумав вже сходити, напевне, що нарцис. А це навіть не знаю, чи це бур'ян виріс, чи я садила якусь травичку. Бо садила також декоративні. О, дивіться, ще якась цибулинка. І не померзли, і нічого їм не повадило. І ще он одна. Не знаю, що це таке наверх мене прямо повискакувало. І ще одна ямка, посажу ті цибулинки, що знайшла. І ще один тюльпанчик. Якісь маленькі, всі сюди повисаджую, і буде спокій моєї душі. А то чогось я десь з зими їх не познаходила, не посадила. І так вони в мене в хаті і стояли, вже й попідсихали. Я вже думала, що посажу в котрийсь вазон. Але також не хватило в мене натхнення. Ну, то посадила сюди. Більше нічого не буду тут зачіпати, бо тут в мене і так густо насаджена територія, як і кругом. Тут і гейхери десь є, не знаю, чи вона часом не померзла, та гейхера. От листочки змерзли. Хто його знає, чи вона проросте, трошки підгорну її землею, треба було з осені попідгортати, а я не всі попідгортала. А тут лілія, напевно, біла, треба буде десь весною її кудись пересадити звідси, бо тут її зовсім тому затінку не бачить вона тут ні світла, ні сонця, і погано росте, і погано і не цвіте. І великий кущ вейгели, яку я неодноразово показувала квітучою в своїх відеороликах, яку весною також доведеться вже підчищати, бо є вже засохлі гілки, але й багато молодого приросту. Але це треба все дожити до весни і весною, звичайно, продовжувати всі ці роботи по догляду за своїми квітниками. А зараз залишається взяти мітлу і трохи позамітати те, що понакидала. І на цій діляночці буду вважати, що все посадила, все, що хотіла. Думала, що чоловік сидить в хаті, думаю, як він сидить, таке сонце пригріває. Але бачу, він теж якісь гілки збирає. Так що не тільки мене сонце виманило на вулицю. А я вам згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». І я вам дякую, що ви завітали на наш канал.
Пишіть, що ви робите в таку сонячну зимову днину, в таку днину, яка більше схожа на ранню весну, ніж на зиму. Що сієте, що садите. Бо я також думаю, що, напевно, пора вносити стелажа і вже десь щось із довгограючих квітів сіяти, але поки що ще не бралася ні до чого. Отож, на цьому і закінчую свій відеоролик. Дай Божечку нам всім дожити до дня перемоги, чи хоч би до дня закінчення війни, і продовжувати свої заплановані і незаплановані справи на наших городах і на наших квітниках. Бувайте всі здорові, бажаю всім всього найкращого і, як завжди кажу, до зустрічі.